Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Розмова студії». І сьогодні гість нашої передачі – голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Вітаю вас, Дмитро Сергійовичу.
Бажаю здоров'я.
Минає рік повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Де застало вас це вторгнення? Які були першими емоції та, власне, ваші дії? І наскільки загалом була готова область до такого сценарію, до таких подій?
Ну, застало мене вдома, я спав, зателефонували з Миргорода, що ракетні удари по нашому аеродрому відбуваються. Відповідно, зразу зібрався, приїхав на робоче місце, зразу налагодили зв'язок з Києвом, з Кабінетом міністрів, з Офісом президента, ну і внутрі області з правоохоронцями і з нашими військовими. Тобто, ну, така ситуація була шокова, тому що ніхто не розумів, що буде. І коли ми побачили, що йдуть ракетні удари по всій території країни, по всім аеродромам, і що ворог пішов через всі кордони, і на півночі, на півдні, на сході, то, ну, було таке неприємне відчуття. І я загалом вважаю, що це трагедія. Це день для української України, українського народу, це трагічний день. Що стосується, як була готова область, область готувалась, ми виконували доручення президента, займалися територіальною обороною. Ви знаєте, що правоохоронці десь, мені здається, вже місяць були на той час, в особливому режимі працювали. Наші військкомати працювали з резервистами, тобто ми готувалися, але ми не готувалися до такого повномасштабного вторгнення і, скажу чесно, багато людей і посадовців були не готові до того, що сталося. Саме двадцять четвертого лютого, ви знаєте, що дуже швидко ворог просувався на півночі, і вже десь, мені здається, наприкінці дня він був вже в Охтирці. Це зовсім поряд було з нашою областю, і за кілька днів він війшов в область. І, ну, були моменти, які нас надихали. В першу чергу надихав нас президент з першого дня, ми з ним мали постійний зв'язок, спілкувались, розуміли, що діяти, координувались. А друге – це наші люди. Партизани, територіальна оборона, правоохоронці. Ви всі знаєте, що є таке гадяцьке сафарі, і як ми зупиняли там ворога на півночі області. Я дуже вдячний всім нашим мешканцям пів-, півночі, ті, які насправді зупинили ворога. Тобто робили завали мостів, доріг, розбирали мости, зупиняли ворога.
Наша область, Полтавщина, стала своєрідним хабом для багатьох переселенців, внутрішньо переміщених осіб. І от, власне, наскільки е, область зуміла справитися і справляється і ще сьогодні з таким викликом з внутрішньо переміщеними особами?
Полтавська область є лідером в країні по кількості переселенців, які ми надали прихисток і яким ми допомагаємо. Загалом ми брали інформацію з е, оператора мобільного зв'язку, і ситуація була наступна, що були такі дні, такі дні, коли у нас півтора мільйона осіб проїжджало в Полтавську область і залишалось як мінімум на добу. Тобто це велика кількість, багато їх зупинялось у своїх родичів, просто де могли зупинитись. Всі органи місцевого самоврядування були долучені до цього процесу разом з обласною військовою адміністрацією. Ми там щоденно і вночі, і вдень розміщували людей по закладам освіти, тобто надавали всю потрібну допомогу, і велика допомога була від волонтерського штабу, це і харчі, допомога е, саме щодо розміщення, координація роботи. Ну і загалом, якщо так згадати, то наше одне із завдань було це допомога Сумській та Харківській області, тому що велика кількість переселенців, ми з одного боку приймали всіх, хто евакуювався з цих територій, а і допомагали саме цим областям, тому що вони боронили нашу державу і боронять досі. Що стосується далі, ви пам'ятаєте, що на початку березня було завдання по евакуації Сумщини, і було задіяно більше двохсот автобусів, біля п'ятдесяти потягів для евакуації саме Сумської області, а це сто тисяч ми змогли евакуювати разом з Сумською військовою адміністрацією осіб і відправити їх на... Хтось залишився в нашій області, хтось поїхав на захід, але це, я вважаю, дуже потужна робота була. Потім ми почали формувати продуктові набори і для Сумської області, і для наших переселенців. Ми їх роздаємо і на зараз, тому я вважаю, що наші внутрішньо переміщені особи підтримані, їм допомагають і різні гуманітарні місії, які знаходяться на території нашої держави, наші волонтери, підприємства, місцеві органи влади, обласний, місцевий бюджет. Тобто зі всіх сторін підтримуємо, допомагаємо, все робимо для цих людей. Саме головне, хочу сказати, що ми їх не вважаємо як тягар, тому що вони почали працювати, активно працюють, дуже велика кількість їх працевлаштованих.
Основні ворожі так звані прильоти в області – це по Кременчуку, це і Т Р Ц, це і Ен Пе Зе, це і ТЕЦ. Наскільки зуміли справитися із ситуацією по ліквідації наслідків цих прильотів і, зокрема, в такому питанні, як забезпечення теплом мешканців Кременчука?
Як можна справитися з ситуацією? Страшна для, трагедія для Полтавщини – це Амстор. двадцять одна особа загинула, це було наприкінці червня місяця. Біля ста осіб зазнали тих або інших поранень, їм надавалась амбулаторна або госпітальна допомога. І загалом, мені здається, це такий чорний день календаря в, на, в історії цієї війни саме для Полтавщини. Ми, у нас ситуація була наступна, що ми зразу прийняли рішення щодо е, не відновлення ТЕЦ, а е, щодо аварійно-резервного е, теплопостачання, тому що ми розуміли, що такі удари можуть бути і надалі. Е, держава надала допомогу сто мільйонів. З обласного бюджету виділено було біля ста п'ятдесяти мільйонів саме для е, теплопостачання в місті Кременчуку. Багато чого було зроблено, і саме головний результат, я вважаю, що ми змогли об'єднати всі сили, всі разом працювали, і нам вдалося з першого листопада запустити тепло для вісімдесяти відсотків цих кременчужан, які були в зоні ризику.
Наскільки загалом економіка Полтавщини сьогодні тримає удар і підприємства області, промисловість, сільське господарство а, працюють чи не працюють в належному якомусь такому режимі?
Незважаючи на війну, бюджет минулого року був виконаний в Полтавській області. Дуже дякую всім підприємствам, підприємцям, аграріям, всім людям, які були долучені до формування економічного фронту. Аграрії мають тут дуже важливий вплив. Я хочу сказати в першу чергу, що був створений аграрний штаб в Полтавській обласній військовій адміністрації. Основні напрямки були це і посівна, і питання щодо забезпечення паливом, співпраця з військкоматами щодо призову, тому що ви розумієте, що треба було вивчати питання щодо призову, були критичні спеціальності і спеціалісти, яких не можна було залучати до Збройних сил України. І крім того, є питання такі, що робота в комендантську годину, ви знаєте, що аграрний сектор працює вдень і вночі, коли йде збір урожаю. Всі ці питання узгоджувалися, узгоджуються на зараз. Озими всі посіяні, і я дуже вдячний всім аграріям, тому що крім свого фронту, який вони робили і підтримували продовольчу безпеку не тільки нашої країни, а загалом в світі, вони також активно є тими, хто допомагає Збройним силам України, фінансово підтримують і, і не тільки внутрішньо переміщених осіб, військових, територіальну оборону, правоохоронців.
Угу.
Е, Призов полтавців рік назад добровольці стояли чергами до військкомату, днями стояли. Зараз звучать певні нарікання щодо вручення повісток на вулицях. До нас телефонують, певні незрозумілі якісь такі моменти. От ваша позиція, ваше бачення стосовно загалом цієї ситуації.
В країні йде війна, і у нас задіяні ті або інші військові механізми щодо мобілізації. Вона не закінчувалась, вона йде весь рік, і хочу наголосити, що немає такого правила, що повістки не можуть вручати на вулиці. Тобто не визначено законом, де можна вручати. Іншими словами, ми можемо їх вручати будь-де. Що стосується, що таке повістка? Повістка – це документ, який зобов'язує військовозобов'язаного прийти до військкомату, пройти комісію, поспілкуватися, актуалізувати свої дані. На сьогодні з тих людей, яким видаються повістки, ну, більшість не, не йдуть до призову. Вивчається їх ситуація. Ми ж не наш ворог, який призиває кого завгодно, ми призиваємо тільки тих, які можуть допомогти і зможуть боронити нашу незалежність і нашу територіальну цілісність. Тому що на сьогодні є деякі маніпуляції з цього питання, що е, є перегиби на місцях. Я особисто контролюю це питання, маю е, спілкування щодня з керівником військкомату обласного і з, з міськими військкоматами, тому якихось перегибів там немає. Що стосується людей, які стояли в чергах, то на сьогодні я хочу сказати, що також стоять в чергах, є гвардія наступу, велика кількість людей, які доєднались до восьми бригад, які формуються на базі Міністерства внутрішніх справ. Це і Національна гвардія, Національна поліція, прикордонна служба. У нас Полтава є одним із лідерів щодо запису в ці бригади. Зараз велика кількість людей проходить військово-лікарську комісію і будуть вже починати тренуватись в цьому напрямку.
Ну, там є певні обмеження, я так розумію, по віку, по здоров'ю, це повинні бути більш такі.
Ну, перше, це високомотивовані люди повинні бути. Друге питання – є обмеження по стану здоров'я, тому що потрібні це штурмові бригади формуються, фізично підготовлені повинні бути бійці.
Угу.
Так, дійсно, у нас немає вікових обмежень, але є обмеження щодо фізичного стану, тому що є люди, які в п'ятдесят років краще себе почувають і краще підготовлені, ніж молоді хлопці. Що стосується інших обмежень, то там відбувається і психологічна перевірка, тобто по всім напрямкам. Ну, тобто, як людина приходить до Міністерства внутрішніх справ, так само кадрова комісія перевіряє всі ці напрямки, тому що ці люди будуть потім нашими працівниками, працівниками Міністерства внутрішніх справ. У них є така можливість отримати нову спеціальність.
Якщо говорити про життя під час війни, яким буде цей рік для усіх нас, прогноз від Дмитра Луніна, власне, який цей рік буде для Полтавщини?
Рік буде переможним, всі ми очікуємо перемоги від Збройних сил України, але ми точно не, не зупиняємось, всі наші фронти медичні, аграрні, економічні, всі працюють, ми працюємо всі заради перемоги. Дуже потужний настрій серед нашого е, населення. Я всім хочу побажати здоров'я, мирного неба над головою, щоб всі берегли, берегли себе. І слава Україні, слава Збройним силам України, слава Полтавщині!
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.